Велика Британія вже давно стала на шлях цифровізації, і ми дізналися, як побудовані у них процеси. І я дійсно на кожному тренінгу розумію, що в нас так само. Тобто ми гармонійно, да, обрали той шлях, до якого ми йдемо.
Багато із того, що проговорювалося, перекликається вже із досвідом провадження, який є в нас в різних та, аспектах.
Для мене було цікаво почути, що будь-яка система, будь-які зміни, які впроваджуються, в першу чергу тестуються, в першу чергу аналізуються з допомогою досліджень, фокус-груп, питань до майбутнього кастомера. Таким чином ми отримаємо для себе можливість в подальшому робити більш чіткі, точні, влучні кроки.
Було надзвичайно цікаво дізнатись про досвід колег з Великобританії, те, наскільки комплексно вони підходять до вирішення проблем і наскільки вони турбуються про кожного свого громадянина, дуже вражає та надихає.
So I think it was really interesting that normally in study tours, you come to learn from another country, and actually what we did was learn from each other and exchanged our experiences as peers, as leaders, as women in the same space of what it means to lead service design, lead digital transformation, uh, and lead ourselves through um, times of crisis, um, times where we need resilience and times where we need each other. Again, we've been really struck by just how many fantastic women in Ukraine are leading that kind of change, and we want to see those stories being told as well.
В цій програмі найціннішим був досвід спілкування з колегами, які впроваджують аналогічні послуги, розвивають цифрові сервіси для своїх громадян в іншій країні. Завдяки цій програмі і участі в ній у мене є можливість продумати нові підходи в моїй роботі, застосувати якісь інструменти, які були озвучені сьогодні нашими колегами. І я думаю, це для саморозвитку дуже корисно.
Ти можеш побачити завдяки іншим учасницям е, таких подібних програм, власне, іншу сторону реальності, обмінятися не лише досвідом, а і перейняти якісь навички і звички, які можуть бути суперкорисні.
Мене, в принципі, вразив своєю Користю і масштабністю цей проект, навчальна подорож, за допомогою якої я просто відкрила новий світ в лідерстві, новий світ в роботі з командою. Я подивилася, як з цим працюють в інших країнах.
Мені здається, що в такі складні часи, як Україна переживає зараз, дуже важливо об'єднувати людей навколо однієї спільної ідеї. І якраз програма розвитку ООН в Україні за підтримку уряду Швеції дає таку можливість безпосередньо для жінок-лідерок. Для мене особливо було цінним те, що я познайомилася з дівчатами, які займаються цифровими проектами в інших державних установах в Україні. Це дозволить покращити і пришвидшити ці проекти, які ми разом впроваджуємо.
Власне, програма допомагає підкреслити роль жінок у процесах створення державних сервісів, надихнути їх, підсилити лідерські якості, а також надати можливості для професійного зростання, отримати нові знання та досвід, зокрема у межах навчального візиту до Великобританії, однієї з провідних країн світу у сфері цифрової трансформації державних послуг.